Для тих, хто, можливо, шукає роботу, нам потрібен майстер-рихтувальник і зварювальник. Одне місце майстер наш покидає, і у нас воно звільняється. Тому, хто шукає для себе гарні умови праці, може до нас завітати і показати, що вміє, і працювати на ось такому класному стапелі. В гарних умовах, звісно, з кондиціонером, опаленням, гарним освітленням, абсолютно всім обладнанням для зварювання, для роботи з автомобілями. Тому, якщо ви маєте досвід роботи, вмієте працювати з кузовом автомобіля, ласкаво прошу, просимо до нас, ми з вас можемо надати ось це місце. Контакти в опису у нас на каналі, на сайті, телефонуйте, задавайте питання. Кільцева чотири Б, місто Київ. У нас знаходиться С Т О, тому майстер уже допрацьовує поки ще одну машину, і вже наступним можете бути ви.